Як стати впевненим у собі? Це питання мені задала моя подруга, тому що сказала, що я записую так багато відео, і звідки у мене та сміливість на те, щоб проявлятися, як це зараз називають. І перше, що вам треба зробити, це перестати бути невпевненим. Почекайте, залишайтеся <laughs> тут, я зараз це розкажу. Ключове, вам не треба бути впевненим, вам треба бути сміливим. Сміливість, вона виражається не в тому, що ви не відчуваєте страху. Сміливі люди – це ті люди, які знають, навіщо вони щось роблять, тобто у них є якийсь сенс, якась ціль. І вони, не дивлячись на те, що їм незрозуміло, їм страшно, їм визначено, вони все одно діють. У вас є страхи. І коли ви дієте всупереч страхам, тобто так, я боюся, але я все одно піду і це зроблю. Для вас той страх, він вже не відчувається таким захоплюючим і великим. Для вас той страх стає таким, через який ви можете переступити. Якщо до цього той страх просто був для вас такою стіною, через яку ви нічого не бачили, то тепер він перетворився, умовно кажучи, у якийсь маленький шарик, да, який ви можете або пнути ногою і пройти далі, або принаймні взяти його з собою, знати, що він у вас є, але все одно з ним рухатися далі. Тобто ви сильні для того, щоб бути у контакті з цим страхом. Я вам розкажу на прикладі запису відео, да, бо вона мене питала якраз щодо запису відео. Що дає мені сміливість записувати відео? Сміливість записувати відео мені дає те, що я сама себе оцінюю. Тобто я знаю, що мені треба підтягнути, я знаю, де я некомпетентна, де я компетентна. Я розумію, в якому напрямку мені треба рухатися, бо я багато часу себе питаю, чого я хочу у житті. І розумієте, коли на мої відео потрапляють люди нецільові, які мені не потрібні, тобто це не ті люди, з якими я буду працювати, а це, наприклад, ті самі люди, яких я описую у своїх відео. Якщо мені прилетають якісь коментарі від ображених чоловіків, наприклад, да, я розумію, що моя цільова аудиторія – це якраз жінки, яким я допомагаю, і з такими чоловіками стосунки не будувати. І я розумію, що на моє відео потрапили якісь такі чоловіки, бо там десь правда про них, бо вони себе в такий спосіб, е, принижуючи мене, вони себе захищають. І я через ці коментарі розумію, що я потрапила у десяточку, розумієте? Так, вони переходять на особистості, вони починають писати про мене, мені немає до цього ніякого діла. Якщо я розумію, що людина прийшла чисто е, облити мене брудом, да, і там немає ніякого конструктиву, вона навіть не почула, що я кажу, я просто цю людину можу заблокувати. Або ж, якщо я розумію, що чоловік прийшов з свідомою позицією, він каже, так, наприклад, тут так, а тут я вважаю по-іншому, я його вислухаю, я в коментарі також йому відповім, скоріше за все. І, можливо, навіть запишу відео відповідь для нього. Це не значить, що я впевнена. Кожен раз, коли я щось кажу, я знаю, що багато чого не знаю. Приймаю те, що світ дуже великий, і що в ньому є носії інформації, які значно мудріші, значно умніші, аніж я, значно красивіші. А, і так само для когось я можу бути умнішою, красивішою, мудрішою. Розумієте? Тобто це не про порівняння, ми не повинні себе порівнювати. Ви такі, як є, з тим своїм життєвим досвідом, який у вас є. Що мені допомагає ще записувати відео такими, якими вони є? Вони в мене не ідеальні, вони іноді без глибоких думок. Глибокі думки у мене на багато хвилин, і це мало хто слухає. Тому коли я їх скорочую, я розумію, що це буде поверхня інформація, але люди на це реагують. Тобто у мене таке, мені здається, дуже свідоме ставлення до соцмережі. Я розумію, що коли я хочу висказатися, да, я це роблю. Коли я хочу записати щось для людей, підтримати, я це роблю.
Тобто я роблю так, як я хочу. Це мої соціальні мережі, це не соціальні мережі тих коментаторів, це моє життя, і я його живу так, як я хочу. І нема жодної людини, ось ті всі, які мені там щось можуть писати, да, чи вони якось я їм не подобаюсь, навіть серед моїх, може, знайомих. Зрозумійте, коли ви починаєте показувати свою особистість, коли ви просто, ну, говорите так, як вважаєте, коли ви постійно мількаєте у когось, да, це нормально, що людина може дратуватися від вас. Ну просто, ну просто їй не сподобалося якесь слово, чи ваша зовнішність, неважливо, ви ніколи не знаєте, що тригерне людину на те, щоб вона вас не любила. І я не можу це контролювати. сто відсотків я комусь не буду подобатися, а комусь буду. І ті, кому я буду подобатися, це мої люди, це моя аудиторія, я їхня, розумієте? І мені не треба подобатися всім. І взагалі, якщо я навіть не буду нікому подобатися, але одна людина мене почує, і в неї налагодиться життя, це вже буде моя перемога. Мені буде від цього класно. Тому я думаю, що коли я знімаю контент, я зациклююся не на зворотньому зв'язку людей, я зациклююся на тому, яку я ідею несу. І я розумію, що я завжди можу бути некомпетентна. Хтось зайде до мене компетентний, наприклад, більш компетентний, напише: ой, ти там не так говориш. Я погоджуюсь, скажу, так, я не так говорю, бо я не проходила багато курсів з ораторського мистецтва. Більш того, я не могла виговорювати свою особисту думку у себе в сім'ї, наприклад. Да? Тому для мене виговорювати свої думки – це щось новеньке, це те, чому я вчилася. І подивіться на мої відео, які я знімала ще раніше, коли тільки починала щось говорити. Це було дуже, ну я зараз на це дивлюся, і мені соромно, але я розумію, що це був мій шлях. Якби я тоді не почала ось так говорити, зараз я б не говорила так, як я говорю зараз. Думаю, що бути сміливою мені допомагає моя ціль. Я розумію, що ну, ніхто мені допоможе, розумієте? У мене нема батьків, які мені можуть допомогти і е, забезпечити мені все. Ну, я знаю, що якщо що, я можу звернутися, але я ніколи не звертаюся. <laughs> Ну, мене так виховали, щоб я була сама за себе. Саме досвід мого життя показав мені, що яке б там не було у тебе кохання, чисте, справжнє, як би тебе не кохали, все може змінитися, ви можете не бути з людиною. І які б не були класні стосунки, все може закінчитися. Тобто, хто б з вами поруч не був, які б у вас не були класні стосунки, може взагалі все змінитися кардинально. Якщо ти живеш в Україні, якщо ти будуєш у ній своє життя, у якийсь момент може початися війна, і ти можеш опинитися взагалі у іншій країні, і все зміниться. І у тебе немає ніяких гарантій. І ці коментатори, вони, вони мені в житті нічим не допоможуть. Тому що я можу робити, це тільки робити те, що я хочу, спиратися на себе, будувати свій шлях і йти до своїх цілей, йти до своєї мети. Не дивитися, хто що мені каже. Мені не важливо, хто що каже. Мені важливо, що я сама про себе думаю. Я сама про себе знаю, що це я роблю добре, це я роблю недобре. Все, це, цього мені достатньо. У тому, що я роблю не дуже добре, я розвиваюся, у тому, що я роблю добре, я це помножую і у цьому проявляюся з задоволенням. Тобто, я думаю, що це основні принципи впевненості у собі і сміливості. Це коли ви маєте ціль, коли ви знаєте себе, що ви за людина, тобто вам легко прийняти якусь, наприклад, критику, тому що ви розумієте, що е, десь ви сильна, десь ви не сильна. Там, де ви сильна, ви скажете, ні, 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 знаєш, тут по-іншому повинно бути. Там, де ви не сильна, ви скажете, окей, я згодна. Тобто таке легке ставлення до всього. Треба до всього ставитися легко. Поки ви не померли, у вас ще є багато можливостей. Вперед!